Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Українська розвідка повідомляє про те, що бойовики кидаються навтьоки зі сходу України. Українське село Степанівка зруйноване російськими градами. І Віктор Шендерович про Путіна, який нині в Росії замість лосося. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Розпочнемо із ситуації на сході України. Як повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці в Facebook, розвідкою встановлено факт дезертирства чисельних загонів бойовиків, які, рятуючи своє життя, намагаються втекти від ударів сил АТО. Однак терористи останніми зусиллями намагаються зупинити наступ сил АТО, для чого у місті Свердловськ здійснюється накопичення сил та засобів для подальшого перекидання в напрямку міст Сніжне, Торез та Ровеньки. Також е, упродовж доби тривали обстріли блокпостів та позицій сил АТО. Бандити не припиняють ігнорувати всі міжнародні норми і правила ведення війни. Так, при здійсненні евакуації поранених з одного з блокпостів санітарний автомобіль потрапив під мінометний обстріл і був знищений. Двічі з градів був обстріляний аеродром Луганськ, повідомляє прес-центр АТО. І повідомлення про те, що відбувається у Донецьку. Ранок у Донецьку розпочався з артобстрілів, які велися, ймовірно, з боку аеропорту та Ясинуватої, а також мікрорайону Широкий. Про це повідомляє сайт міськради Донецька. Станом на дев'яту тридцять ситуація у місті зберігається напруженою. Вночі було знеструмлено двісті чотирнадцять підстанцій в районі заводу «Точмаш». Ніч з десятого на одинадцяте серпня в Донецьку пройшла неспокійно. Звуки залпів з важких, з важких, з важкої зброї чуло все місто. Про це повідомляє сайт Донецьк, Донецької міськради. Ну і про гради, і про те, як Росія обстрілює українську територію. Я пропоную зараз подивитися фотографії села Степанівки, що на Донеччині. Ось бачите, в що перетворилося село після обстрілу градами, які, обстріли, які велися з території Російської Федерації. Ці світлини розміщені на сторінці прес-центру АТО у Facebook. Бачите, село, яке було засновано в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, перетворилося фактично на руїни. Ну і про події, які відбувалися вчора на Донеччині. Вчора, десятого серпня, за участю добровольчих батальйонів Донбас, Азов, Шахтарськ та Правого сектору, а також спільно з силами Збройних сил України відбулася воєнна операція у районі міста Іловайськ. Як повідомляє На своїй сторінці батальйон «Донбас». Метою операції було взяття міста штурмом, знищення укріпрайонів та блокпостів бойовиків. Станом на сьогодні операція не завершена та матиме продовження. Батальйон «Донбас» втратив чотирьох бійців, семеро поранено. Батальйон «Азов» також зазнав втрат. Власне, вчора під час бою за Іловайськ загинув чоловік Тетяни Чорновол Микола Березовий. Про це на, сторі... на своїй сторінці в Facebook написав Микола Ляхович. Власне, він написав про те, що сталося вчора у місті. При спробі звільнення Іловайська загинув Микола Березовий. Це чоловік Тетяни Чорновол. Він був чотовим. Наша чота йшла за Б М П та попала під снайперський обстріл з обох сторін. Працювали російські найманці специ сто тридцять другим калібром. Спочатку був поранений гранатометник Андрій Дрьомін з Тернополя, позивний «Світляк». Микола Березовий кинувся на допомогу Світляку і теж отримав кулю в ногу. Поки ми прикривали їх, Сокіл спробував зробити, е, спробував допомогти Миколі і теж отримав кулю в живіт. На жаль, ми супроводжували Б М П, яке постійно глохло і не мало запасу боєкомплекту для відстрілювання. Довелося грузити поранених під шальним вогнем снайперів, і лише чудом вдалося уникнути інших жертв. При цьому снайпер ще раз підстрелив Світляка, чим добив його. Всього він отримав п'ять куль, дві з них витримав шолом. Поки ми вийшли з-під обстрілу з пораненими, поки приїхала медична допомога, Микола Березовий помер. Крупним калібром йому розірвало артерію на нозі в районі паху і навіть жгут не допоміг зупинити кров. Найбільшою несподіванкою виявилось те, що в кілометрі стояли танки, які могли ту засаду зрівняти з землею без втрат. Ось таке повідомлення від Миколи Ляховича. І Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, який нині перебуває в зоні АТО, пише також про те, що розвідка спецпідрозділів Ем Ве Ес Збройних сил України та Ес Бе У фіксує численні масові втечі бойовиків з зони проведення АТО. Зокрема, масове дезертирство зафіксовано в російських терористичних бандах Стрілка, Чечена, Боцмана, Мозгового та інших. Бойовики усвідомлюють невідворотність розплати і свою приреченість. В Україні вони будуть знищені силами АТО, а в Росію не втечуть, оскільки там їх чекає розстріл загородзагонами російських прикордонників. Це прямий наказ Путіна. Окрім того, підтверджено наказ Кремля на знищення ватажків терористів. Є оперативна інформація, що на Донбас в найближчі дні вийде ліквідаційна комісія ГРУ Еф Ес Бе, щоб виконати вирок. Це змусило багатьох рядових бойовиків задуматись і рятувати свою шкуру, пише Зорян Шкіряк на своїй сторінці у Фейсбуці. І Василь Забродський, який також знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції, розмістив на своїй сторінці в Фейсбук дзот часів війни на околиці Краматорська.
Цей дзот, пише він, часів війни на околиці Краматорська також використовували сепаратисти. Жителі сусідніх вулиць носили їм їжу. Питаю, чому? Так це ж наші діти, чоловіки тут чергували, захищали Донбас від київської хунти, бандерівців правого сектору. І тільки згодом зрозуміли, що насправді захищатись потрібно від ДНРівців. Питаю, коли зрозуміли? Коли чеченці приїхали і безлади влаштовували. І знову почув про амністію і бажання затурканих мужиків додому повернутись. Вірять люди президенту, вірять і в те, що справді по-новому заживемо. От тільки війна закінчиться і заживемо. В одному з населених пунктів люди повідомили, що в будинку, де жив справжній сепаратист, який зараз воює в Донецьку, щось ночами відбувається, якісь люди, якісь незрозумілі рухи. Хлопці туди, а там біля входу у двері, у, у дворі розтяжка. Викликали саперів, потім відповідний підрозділ перевірив інформацію, знайшли в хаті цілий ящик радіомаяків, ті, які встановлюються в місцях великого скупчення живої сили і техніки, на які наводяться ракети повітря-земля. Ось так, дякуючи цивільному населенню, були врятовані сотні, а може й тисячі життів. Народ і армія єдині, пише Василь Забродський. Сашко Положинський, який їздить зараз е, з концертами і дає концерти перед бійцями АТО, пише: «Я сьогодні всього лиш встав о сьомій, проїхав сто з чимось кілометрів, відіграв концерт, а їв тричі на день і пив, оскільки було, буде, було мені потрібно. Мене не обстрілювали, не бомбили, не оточували, мені ніхто не давав наказів, мене ніхто не залякав. І от я вже в своєму готельному номері з душем, кондиціонером та великим ліжком, але вже й геть ніякий, слабкий, піддатливий, готовий на будь-які умови, аби лише мені дали можливість трохи поспати. От та, отож висновок. Я пишаюсь кожним захисником України на лінії вогню. Салютую їм усім своїм серцем, своєю безмежною вдячністю та величезною повагою. І я хочу, щоб хоча б десь так до них ставилися всі мої співгромадяни. Навряд чи мені вистачило б мужності помінятися зараз місцями з котримсь із хлопців з передової. Але я намагаюся хоч у тилу робити щось можливе, щоб їм там було хоч трохи легше. Чого і вам бажаю, кожен із нас хоч трошки. Дякую, написав Сашко Положинський. Ну, історія з Надією Савченко продовжується. Марк Фейгін, це адвокат української льотчиці, написав у Twitter про те, що везе з Києва цілу валізу доказів про те, що Надія Савченко не винна у злочині, який їй інкримінують російські слідчі. Нагадаю, що у червні Надія Савченко потрапила у полон до бойовиків, а потім опинилася у СІЗО міста Воронежа Російської Федерації. Слідчий комітет Російської Федерації інкримінує Надії Савченко е, участь у вбивстві або співучасть у вбивстві російських тележурналістів, які загинули під Луганськом біля м, поселення Счастья. У стороны защиты на руках показания свидетелей боя в районе Металлиста и видеосвидетельства непричастности Савченко к гибели журналистов. Российскому руководству следует проявить благоразумие и передать Савченко Украине. Призываю следствие и тех, кто за ним стоит, избежать позорища, написав Марк Фейгін. А також він е, в ефірі нашого телеканалу заявив про те, що е, Надії Савченко насправді е, за тими статтями, за якими їй, її звинувачують у Росії, світить десь двадцять п'ять років ув'язнення. Отже, е, і адвокати, і українське керівництво має зробити все, аби Надія Савченко все ж таки вийшла із Воронезького СІЗО. Арсен Аваков опублікував на своїй сторінці е, у Фейсбуці світлину б- українського безпілотника і написав: «Э, «Воскресный день на полигоне Нацгвардии в Новых Петровцах Юрий Касьянов и его команда представляли прототипы тактических разведывательных дронов. Волонтеры проделали блестящую работу. Вместе с командующим Нацгвардии Степаном Полтораком приняли решение. Первое. Объединением усилий наших исследовательских и опытных групп по тактическим беспилотникам. С понедельника в составе Национальной гвардии будет создана оперативная эскадрилья беспилотных летательных аппаратов. Третье. На основе прототипов, представленных группой Касьянова, формируем задание на создание боевых тактических беспилотных дронов в самый короткий срок». Е, Ну і, звичайно, упродовж минулих вихідних топ-темою було е, ситуація, яка склалася на Майдані Незалежності. Нагадаю, що в суботу, в неділю там тривало велике прибирання. Залишенці, які були там у наметах, намагалися е, протестувати проти цього і говорити про те, що насправді не за те вони стояли на Майдані, але туди прийшли кияни і зробили генеральне прибирання. Ігор Луценко, громадський активіст, пише на- в блозі на «Українській правді» «На смерть Майдану два». Я набагато більше побоююсь влади, котра тітушками комунальниками в бронежилетах і Беркутом два нуль зачистила Майдан, аніж усіх ФСБшників та безхатченків, котрих теоретично можна було б уявити у наметах на головній площі. Система, котра прибрала таких небезпечних бомжів з Майдану, показала, що вона лишилася тупою, жорсткою, здатною діяти силою у незаконний спосіб. Переговори, опора на суспільство, довіра – це не їх шлях. Частково ми мали у центрі клоаку, але спосіб, яким влада позбавилася від цієї клоаки, це свідчення, що гниль все ще панує над країною. Гниль набагато гірша, ніж будь-що, що порушується у наметах. Гниль, яку нам ще треба буде видалити. Порадували лише окремі підрозділи М В С, що повелися достойно, написав Ігор Луценко в своєму блозі на «Українській правді». Відомий інтернет-діяч Антон Носик в блозі на «Эхо Москви» намагається порівнювати еліту Росії та України.
Він пише: в России скатывание в пропасть окажется значительно быстрее, вытерпеть пять лет с открытыми границами не получится. А по существу я думаю, что украинские элиты ничем от российских не отличаются, ни по происхождению, ни по нынешнему своему поведению. От того, что в России становится хуже, на Украине не станет лучше автоматом. Улучшение автоматом – это вообще миф. Украинские власти, по сути дела, используют нынешнюю ситуацию как предлог, чтобы буквально до запятой копировать действия Москвы в таких сферах, как цензура, идеология и пропаганда. Они не дрейфуют в Европу, а остаются вместе с нами в совке, потому что совок этот у них глубоко засел в головах, написав Антон Носик. Ну і Віктор Шендерович, відомий російський сатирик, згадує про забороненого Путіним лосося, а також пише, власне, про роль Путіна в нинішній російській історії. Любите ли вы норвежского лосося? Любите ли вы его так, как люблю его я? Нет, вы не знаете норвежского лосося. Классические цитаты уже смешиваются в моей печальной голове. Чего только не думала эта голова про Путина и Ко, чего только не ждала от супостатов, но жизнь опять порвала мои фантазии, как тузик грелку. Они, конечно, как же это слово на «м», молодцы, вот, большие молодцы. В последовательности ребятам не откажешь. На каждой развилке выбирают самый тупиковый вариант, чтобы сэкономить время, я думаю. Потому что, как же это слово на «ж», коллапс-то все равно будет. Так уж лучше поскорее. А то себя же задерживаем, граждане, написав Віктор Шендерович. Нагадаю, що минулого тижня російське керівництво ухвалило рішення про заборону ввезення до Росії продуктів харчування з Канади, Сполучених Штатів, країн Євросоюзу, Австралії та Норвегії. В Росії дуже активно обговорюють цю тему, власне, як і в Україні, але в Україні в більшості випадків висміюють це рішення Володимира Путіна та його команди відмовитись від продуктів харчування і іронізують з приводу цього. Але, як бачимо, і в Росії також є люди, які здатні посміятися над Володимиром Путіном та його рішеннями. Ось е, така була блогосфера на цю хвилину. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал TVi представлений у Фейсбуці, в Твіттері, ВКонтакті, в Однокласниках. Пишіть нам свої коментарі, нам важливо знати вашу думку. Ми з вами зустрінемося вже о шістнадцятій нуль нуль. Я бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!